Хотіли б поцікавитися, от є заява Тарасюка, що можуть бути важкі зміни вже з першого травня, але зараз е, процитували ми інформацію, яка прозвучала від е, самого міністерства про те, що це не компетенція все ж таки ен ка ер ка пе і його очільника встановлювати тарифи. Остаточне слово буде за урядом і що не планується підвищення тарифів на електрику. Але ми знаємо, що Пе Ес О, правило Пе Ес О діє до кінця квітня. Чого чекати з першого травня? І чому знову постало питання про можливість зростання ціни на світло для населення?
Дякую. В одному питанні три, шість, чотири. Зараз спробую все це поєднати.
Давайте.
Бо насправді населення, нас з вами, і побутових споживачів, ми з вами називаємося побутові споживачі, не турбують заяви того чи іншого там міністра, чиновника ен ка ер ка пе. Нас цікавить відповідь на одне питання. Буде підвищення тарифу для населення чи не буде, розумієте? Чи є для цього підстави, чи нема і чи буде. Зрозуміло, що всі не хочуть, зрозуміло, що всі не люблять платіжки і так далі, і тому подібне. Я б уважно проаналізував фразу, це не заява Тарасюка, це його фраза була на зустрічі з міжнародником якимось. Насправді пан Валерій Тарасюк, ну, ні, взагалі нічого своєю фразою не сказав. Бо якщо переводити його вчорашню фразу, він сказав, або буде, або не буде. Але сказав, відзначив дійсно, що це є прерогатива уряду. І міністр, і міністерство так само право в тому, що це політичне рішення виключно на сьогодні в компетенції уряду, який я допускаю і вважаю, що цілком ймовірно, що уряд як мінімум розглядає таку можливість і буде аналізувати, і вважаю, що можливе підвищення ціни на електроенергію, на жаль, як би нам цього не хотілося. Але це буде рішення уряду. Уряд. Це згідно з законом, саме він своєю постановою встановлює регульовану ціну для населення і, відповідно, за цим механізмом Пе Ес О. Механізм Пе Ес О, це, що таке Пе Ес О, пояснюю одразу. У нас для населення немає ринкової ціни, у нас регульована ціна, вона регулюється саме цією постановою уряду, дія якої закінчується, коли ви там казали, в травні, да, там, в кінці травня.
Так.
Я однозначно переконаний, що Пе Ес О буде продовжуватися, тобто ціна буде не ринковою, а регульованою, тобто встановленою урядом. Але я не переконаний, що в цій постанові новій, коли вона буде продовжуватися, буде цифра два шістдесят чотири. От вибачте, я абсолютно все переконаний.
А яка може бути цифра, пане Олексію?
Я би не хотів на себе зараз викликати якісь, але я неодноразово я посилаюсь на мій запит і на відповідь Кабміну, який я зробив десь, здається, в листопаді місяці минулого року, коли я чітко запитав: покажіть мені реальну собівартість електроенергії для населення.
Бо лунають так звісно, два п'ять п'ятдесят.
Треба віддати належне, уряд відповів, розклав мені повністю цю собівартість, формулу, як вона формується. І собівартість в результаті виявилася на рівні три з половиною гривні. Це згідно з цим листом. У нас встановлено поки два шістдесят чотири, і я з цього роблю висновок, що ось, розумієте, коли е, є собівартість, а продається збитково, ну уряд буде і так, і так, і так, але навіть наші кредитори, Міжнародний валютний фонд, європейці та інші, ну будуть такі умови, і, і енергокомпанії, і борги на ринку, і невирішеність проблем буде спонукати уряд до прийняття такого непопулярного рішення. Тобто, на жаль, мій прогноз такий. Я кажу просто правду, як я відчуваю цю ситуацію. Я не даю оцінок, погано це чи добре. Зрозуміло, всі, всім не подобається.
Пане Олексію, ви вважаєте, що, ну, ми знаємо так, що компанія ДТЕК скаржилася, що вона втратила вісімдесят відсотків теплогенерації і зупинилась, ми ж знаємо, да, робота найбільшого об'єкта гідроенергетики – це Дніпрогес. І в мене просто питання, ви кажете, що є політичне рішення, так, і воно якраз полягає в тому, що поки що не платить населення ринкову ціну. З в зв'язку з тим, що понесли втрати, да, ті ж компанії ДТЕК, чи може бути зараз ціна, яку вам називали і розкладали ще за вашим запитом торік, зараз збільшитися на вартість кіловат-години електрики, так? І як довго уряд може тримати це політичне рішення, не сплачувати, щоб населення не сплачувало ринкову ціну?
Дивіться, у нас ціна, у нас для населення не ДТЕК постачає і продає свою електроенергію. У нас продають дві державні компанії. Державні «Енергоатом» і «Укргідроенерго». В «Енергоатомі» свої величезні проблеми, бо там борги дуже великі накопичуються, і він не в змозі розраховуватися далі. І в «Укргідроенерго» додалися свої проблеми, бо ви бачите, пан Сирота е, каже, що в нього дуже, ну, приблизно сорок-п'ятдесят відсотків потужності він втратив. Це, це мова йде про Дніпрогес, про інші станції. І, до речі, першим пан Сирота озвучив оцю вимогу підвищення тарифів. Але я повертаюся. Ці дві компанії генерують електроенергію. Далі вона за лініями державної «Укренерго» йде високовольтними мережами, і через компанії розподілу, обленерго так звані, вони доходять до нас, і далі там, і там сидить ще трейдер копійок там на двадцять, який торгується. Тому саме потреби державної генерації спонукати уряд до прийняття такого рішення. А те, що зруйнована дійсно інфраструктура теплової генерації, оці станції теплові, ми бачили, да, ці жахливі фото, відеоматеріали, це, в принципі, може призвести до того, що і на ринку електроенергії буде, ну, відповідно, е, е, певне підвищення ціни. Знаєте чому? Тому що просто її буде не вистачати. І навіть імпорту нам не вистачить, щоб покрити дефіцит. Слава Богу, на вулиці тепло, слава Богу. Але все рівно ми беремо зараз приблизно е, півтора, е, гігава, півтори тисячі мегаватт е, імпорту, розумієте? Це півтора блоки ядерних. Ми беремо по імпорту навесні, весною теплою. А що буде взимку? А що буде влітку, коли буде споживання зростати, бо кондиціонування піде шалене, розумієте? Тому, на жаль, я можу сказати, що не буде вистачати електроенергії і, відповідно, будуть, ну, відповідні непопулярні ринкові, позаринкові рішення для того, щоб це якось балансувати. На жаль, мені самому прикро, бо я вже рахую свою платіжку, розумієте?
Ну, ми розуміємо, що ситуація так складається насправді, пане Олексію.
Я...
Та спасибі вам величезне за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був Олексій Кучеренко, народний депутат і перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та Ж К П.